А він мені каже: ну от посмотри в окно, там я стою. І я просто проїжджаю і бачу цей силует в окні. І ось десь там внутрі я розуміла, що я бачу цей силует останній раз.
Їх тисячі, побачених востаннє силуетів. Їх тисячі, тих, чия дорога з-під завалу, з окупації, з підвалу або поля бою до гідного прощання займає довгі місяці, які переростають у роки. Безвісти зниклі, не встановлені, не впізнані, чекають своєї черги, залишаючи рідним руйнівну надію на диво. Українські ДНК-лабораторії не справляються з обсягом експертиз. Слідчі, навантажені іншими справами, не встигають або забувають вчасно проконтролювати. Рідні не мають можливості попрощатись і спробувати жити далі. Жодна країна світу, ймовірно, не впоралася б з таким викликом. Але чи усі шанси використала Україна, щоб скоротити болісний перелік тих, хто очікує на результати ДНК експертиз решток?